Господин Аваков, ваши 30 секунд.
Возникает очень важный вопрос. Вопрос не подписи, вопрос не всякой ерунды вокруг, вроде 3,5 миллионов псевдо. Вопрос другой. Чего боится власть? Почему она так упорно не дает оппозиции собраться на внеочередную сессию? Имеют возможность сказать свою точку зрения, боятся тех фактов, которые мы обнародуем. Вот это главное, что должны мы все понять в этой ситуации. Власть боится. Боится, значит, они не правы. И значит, наши усилия не напрасны. Так или иначе, завтра фракции соберутся, и завтра будут решения, до которых лучше бы власти прислушаться.
Ваши полминуты, господин Святаш.
Опозиція не мала 150 підписів. Таким чином, маємо подвійні стандарти. З одного боку, вимагаємо голосування особистого, з іншого боку, особисто не підписуємо цей документ. Саме через те, я переконаний, що голова Верховної Ради пан Рибак діяв згідно чинного законодавства, закону про регламент і української Конституції.
Господин Куренной, полминуты ваши.
Ну, будемо відвертими. Насправді, ця ситуація яскраво демонструє всій країні. Цьому політичному режиму парламент як інститут не потрібен. Взагалі, якщо б у них була можливість, вони б взагалі не скликали парламент. І це зрозуміло. І більше того, ситуація, і вона буде дуже гостро стояти вже на першому засіданні чергової сесії, це ми будемо вимагати персонального голосування. Не можуть забезпечити більшість персональне голосування. І це головна причина того, що відбувається.
Сергій Міщенко.
Я хочу, щоб голова Верховної Ради і депутати, в першу чергу, від влади, показали своїм прикладом, як треба виконувати закон, Конституцію і закон. Тому що ми вимагаємо від людей звичайних, щоб вони виконували, але сам голова Верховної Ради і депутати не виконують цього закону, сховавшись за депутатською недоторканністю і таким чином показуючи, що ми вище над законами. І я впевнений, що треба 100 депутатів, а 450 дармоєдів в цій Верховній Раді вони не потрібні.
Пане Леоніде, ваш висновок з цієї всієї ситуації, яка передувала і супроводжує весь цей скандал?
Ну, якщо колись запросите як народного депутата Гілевича, ну, не як юриста, може, про інше буду казати, але зараз як юрист кажу, що постає декілька питань. По-перше, це недостатнє детальне регулювання певних процедурних моментів діяльності Верховної Ради, її голови. І, можливо, знову ж таки постає питання щодо відповідальності за належні дії в якості голови Верховної Ради, народних депутатів, які здійснюють свої обов'язки як представники народу під час діяльності. І взагалі дуже часто виникає питання недостатності.